Розділеним рішенням.
And still the unified.
Олександр Усик забирає і реванш!
Є!
Олександр Усик виграє цей поєдинок!
Він це зробив. Олександр Усик переміг Джошуа у надважкому поєдинку та захистив усі пояси у надважкій вазі. Це перемога для всієї України. І вже маємо реакції Володимира Зеленського, політиків і також а, фантастичні відео від Олександра Усика, про які ви маєте дізнатися.
Цей поєдинок, який відбувався годину назад, він дуже важливий був для моєї країни,
It was extremely important for my country, for my team,
для моєї команди і особисто для мене.
and personally for me.
Тому що я боксував за всю країну
Because I did box for the whole country
та за пол міра.
and the half of the world.
Він відрізнявся тим, що, незважаючи на те, що я можу контролювати свої емоції, е- я трошечки, але переживав.
От Володимир Зеленський щойно написав в соцмережі Інстаграм: важка, але така важлива і потрібна перемога Усик. Захист титулу чемпіона світу. Символ того, що всі, хто козацького роду, свого не віддадуть, будуть битися за це і неодмінно переможуть. Віталій Кім написав: нам нічого не дається задарма. Ми свою перемогу будемо вигризати, як Олександр Усик. Дякую тобі, козаче, за приклад. Отже, володар титулів W B A, W B A, I B F та I B O на надважкій вазі Олександр Усик переміг в реванші колишнього чемпіона Ентоні Джошуа та захистив пояси, якими володів. двадцятого серпня чемпіон світу за різними версіями на надважкій вазі Олександр Усик переміг британця Ентоні Джошуа у реванші та захистив титули. Поєдинок, друзі, тривав всі дванадцять раундів. Звичайно, це була дуже складна перемога, але Олександр Усик був у ній впевнений. Адже ми, пам'ятаєте ви ці відео, напередодні на прес-конференції Олександр Усик вийшов в образі козака і сказав, що ми, я, Україна обов'язково переможуть у цьому поєдинку. І заспівав «Ой у лузі червона калина». Давайте подивимось.
Усик заряджав духом не лише Саудівську Аравію, де, власне, він виступав, і весь світ, а й також українців. Проте перемога була непростою. Британець агресивно розпочав бій, проте Усик зумів перехопити ініціативу. У восьмому та дев'ятому раундах Джошуа провів кілька атак у корпус, але українець знову перехопив ініціативу у десятому раунді та довів бій до перемоги роздільним рішенням суддів. сто тринадцять на сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять та сто тринадцять, сто шістнадцять та сто дванадцять. Битва відбувалася на арені Jeddah Super Dome в Джидді, Саудівська Аравія. Так тепер в активі тридцятип'ятирічного Усика двадцять перемог, тринадцять нокаутом у двадцяти поєдинках. Чотири з них він провів у надважкій вазі. Перед цим Олександр став абсолютним чемпіоном світу у крузервейті, вагова категорія до дев'яноста кілограмів, завоювавши там усі чотири прес-, найпрестижніші пояси.
Ентоні в той час, коли був восьмий раунд, він подумав, що він вже виграв. Я це побачив в його глазах, може, такого і не було, я не знаю. Я повторював собі: ти не можеш зупинитися, ти не можеш зупинитися. Доволі багато стояло на кону. І слава Богу, перемога є, пояси їдуть в Україну, Україна переможе.
І варто зазначити, що Олександр Усик від початку повномасштабного вторгнення від двадцять четвертого лютого активно і постійно публікує відео, фото, а, з підтримкою України. Ось одне з останніх відео.
Вітаю, мене звати Олександр Усик, і я українець. Сьогодні в моїй країні йде жахлива війна через зухвале вторгнення армії Р Ф. Тож я, як мільйони моїх братів та сестер, маю докласти ще більше зусиль е, заради майбутнього України. Щоб зробити це, я долучаюся до платформи New Ukraine, яка об'єднує благодійні фонди, відомих людей та небайдужих громадян. Завдяки маленьким простим крокам ми допоможемо містам, містечкам, бізнесу та людям, які постраждали від, від війни. Закликаю тебе приєднатися до New Ukraine та будувати нову Україну власними руками. Бо хто, як не ми, допоможе нашій країні.
Перед поєдинком з Джошуа Олександр Усик також написав: «Українці – нація непереможних. Від сходу до заходу, від півдня до півночі – це Україна. І ми будемо відстоювати наші українські землі. За нашими спинами століття нашої боротьби з численними ворогами. Попереду професійні та відважні військові Збройних сил України. П'ятий місяць ми доводимо всьому світові, Що ми нескорені і вільні нащадки козацького роду. Перемога буде за нами. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Мені ця фраза надзвичайно подобається. І е, це доводить своїми вчинками, діями Олександр Усик.
Дорогий народе України, я хочу звернутися до тебе за, саме зараз. Ти наймогутніший в світі народ. Я дуже горжуся, що я українець. Я хочу вам всім сказати дякую. Ви сила. А теперь я хочу сказать, чтобы меня поняли другие люди. Вы воюете не, не с нашей, не с нашим правительством, вы воюете не с нашей армией, вы воюете с народом. Это наша земля. Мы здесь дома, и не мы к вам пришли. И нас не надо освобождать. Нас не надо освобождать, мы сами себя освободим.
Сам Олександр Усик народився у Криму у Сімферополі. І зараз ми бачимо надзвичайно потужну роботу українців, З С У і також тих, хто курить у правильному місці і підпалює бавовну. Вибухи лунають у Криму зараз у більшості міст, саме знищують військові склади зброєю. Ця зброя летить на південні регіони України, саме на Херсонщину, Миколаївщину, на Запоріжжя. Тому слава Збройним силам України і всім причетним, хто допоміг унешкодити і викинути, знищити зброю Російської Федерації у Криму, адже як мінімум на півтора тиж-, тижні буде затишшя. І Олександр Усик, власне, з Криму, і багато хто з колег зараз публікує цікаві відеоролики. Давайте подивимося один, що Крим – це Україна.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Класне відео. Сам Усик заявляє, що українці – це найсильніший народ у світі. Кожен день ми показуємо всьому світу свою силу та незламність. Наші мужні воїни відбивають атаки ворога та виборюють свободу, даючи можливість вчитися, працювати, лікувати, протистояти ворожій пропаганді та щодня наближати перемогу. Наше прагнення до свободи та незалежності непохитне. Наше бажання вистояти, вибороти та відновити безмежне, адже ми народжені в Україні, ми заряджені перемагати. Знову наголошує Усик. Дякую тобі, дуже дякую за цю перемогу. Це було фантастично. Дякую за всі, за ці емоції, тому що українці мають ще більше зарядитися. І твої колеги, колеги з шоу-бізнесу зараз теж вітають Усика. Давайте переглянемо.
Хочу привітати всю Україну з перемогою Усика. Дякуємо тобі, Олександре. Слава Україні! Вперед до перемоги! Слава українському спорту і боксу! Дякуємо вам, хлопці! Браво! Молодці! Still champion!
Дякую тобі, Олександре. І в інстаграмі перед виходом на ринг з Джошуа він опублікував ось такі світлини. Ви бачите, там зображені пояси, власне, титули і також Матір Божа, картина, свічка, Біблія, прапор України. Це дуже символічно, і Бог з нами, правда з нами, і ми обов'язково переможемо. Невеличкі перемоги на Євробаченні, на ринзі, на, у спорті нам дають оцей ковток повітря і сподіваємося за декілька місяців почути: Україна перемогла Російську Федерацію. І так і буде.
Всем добрый вечер. Я принял решение начать подготовку на матч реванш с Энтони Джошуа. Таким образом, я больше и лучше помогу своей стране, чем я буду стоять в теробороне и бегать с автоматом по Киеву. Дорогие друзья, очень большое количество моих друзей позвонило мне, моих близких, и поддержало меня в этом. Злопыхатели, добра вам и счастья, радости и мира. Все будет, слава Богу, и все будет Украина. Всем добра.
І поки я робив цей сюжет, Олександр Усик опублікував ці світлини і написав «Слава Україні!», показав себе з прапором України. Джошуа також в знак солідарності взяв прапор України, і з'явилося привітання від Віталія Кличка, мера Києва, та теж боксера, екс-боксера. Друзі, слава Україні, слава її героям, людям, які прославляють Україну. Ми продовжуємо доводити, що можемо перемагати і в спорті, і на полі бою. І перемагаємо. Дякую Олександру Усику за перемогу в такому складному поєдинку. Дякую Ентоні Джошуа за гідність справжнього спортсмена. Україна сильна держава, ми переможемо і російських варварів. Слава вільній і гідній Україні. Залишайте ваші коментарі з привітанням Олександру Усику і дякую, що дивилися. Мене звуть Ростислав Калацинський. Підписуйтесь на канал і включайте дзвінок, аби не пропускати нових відео.